Вітрина магазину «Вовк», український бренд одягу, і, як завжди, виграшне суперове поєднання двох відтінків рожевий та чорний, або ж чорний і фуксія. І зараз ви можете навіть розглянути, якщо натиснете на паузу, ціни на ці речі.
Магазин Cropp. І погляньте, ось такий є бомбер. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень зараз він коштує. Класний колір хакі. Вони є коричневі, чорні. Є ось такого кольору світло-бежевий, світло-сірі. І навіть щось подібне до, да, ось такий жовтий яскравий, але він короткий, дуже вкорочений. Тут від ста дев'яноста дев'яти знижки діють до двадцять шостого, тобто ще тиждень. Тут багато різних суконь. Як правило, це сукні до середини коліна, я так розумію. Сукні вже на весну можете собі придбати. Давайте поглянемо ближче ціну. триста п'ятдесят дев'ять. Це сукня, що я тільки що дивилась. Взагалі двісті. Ще раз на неї подивлюсь. Дуже класно. Вже можна носити з бомбером, з косухою. Якесь взуття підібрати на весну. І ось, будь ласка, є такого плану, вечірнього, так, плану. чотириста п'ятдесят дев'ять, ось така ніжна-чорна, така ніжна чорна суконька. Ще є ось така червона. Весна-літо. Дуже малий розмір. Але написано, що це S і сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Є ось така закрита повністю спереду. Гляньте. Іде ось такий звичайний строгий комірець і донизу вона тут типу як так, тут пришитий такий, як, як це називається, волна, хвилька така, кроп. Приємна така на, на дотик тканина, типу котон. Дуже стильна теж. Ціну я вже сказала, так, здається, двісті п'ятдесят дев'ять. В'язана сукня.
триста п'ятдесят дев'ять. Тут підшитий йде навіть гіпюр. Трішки, так? Светр, сукня. Це в cropp. Це все зі знижкою. Є ще ось такого плану сукня. триста п'ятдесят дев'ять. Такий цупкий матеріал, тканина точніше, і трохи вона якби переливається. По бокам йде зібрана з такими а, зав'язками. шістдесят чотири відсотки зараз на неї. Класно теж. І на цю сторону йдуть сукні в таких трояндах. Чорні, синій такий цвіточок. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ой, клас, погляньте, зараз входить в моду цей принт. А, типу як татуїровка, да, на шкірі, на тілі. Типу татушок, клас. Є такі сукні, їх дві тут. Міні-сукні, звичайно ж. сто дев'яносто дев'ять гривень. Залишилась така ікс ель-ка. Бо вона дуже коротка. <laughs> Я не ризикну таке вдягати, ні, вдягати, приміряти так, але носити точно ні. Це дещо не мій стиль. А якби вона була довша за коліно, то, звичайно, можна було розглянути як варіант. Штани такі леопардовий принт, цікаві. Донизу йдуть кльош сімдесят від ста дев'яноста дев'яти, але насправді ціна... Так, сто дев'яносто дев'ять, погляньте, дуже хороша знижка, коштували сімсот. Є ось такі чорні, також сімдесятий стиль. Такі коштують двісті п'ятдесят дев'ять.
Що ж, повернемося до бомбера, і все-таки він надзвичайно привабливий, дуже практична річ, мені здається, в вашому гардеробі, а ще дуже актуальна і зараз модна.
Ось такого плану жилетка є, що вона йде на дві сторони. Бачите, можна носити як шубка і як ось така стьобанка. Зараз, будь ласка, зачекайте секунду.
І ось на другу, на другу сторону така класна жилетка. На дві сторони, погляньте. Можна носити з худі і з спортивним, спортивними штаньми, чи то з джинсами. Ціна, зараз не стало світла, тому чотириста п'ятдесят дев'ять на цю жилетку. Відкрився якийсь магазин Scotfree. І тут ось така вітрина. Чомусь багато рожевого. Навіть це фуксія. Так, сукня тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, вона така фуксія йде за коліно і по бокам йдуть такі розрізи. Це ось такий костюм спортивний, худі і штани, здається, утеплені. Дуже багато всередині зеленого. Зайду якось іншим разом. І ось такий, це чоловічий чи жіночий? Жіночий, здається, але так дуже на високу якусь людину. Високого зросту. Теж рожева яскрава куртка і сіра така сумка.
В магазині Letout, він же Outlet, а в торговому центрі Київ зараз дуже величезний вибір взуття модного та стильного із знижкою мінус тридцять відсотків. Як, наприклад, ось такі крокодилові, які ви щойно побачили, чобітки, так, Bershka також, або ось такі, типу як казаки, теж шкіра, мінус тридцять відсотків, тридцять п'ятий розмір, перед цим був сороковий, так? Тобто зверніть увагу на те, що трапляються, як правило, маленькі розміри та великі, але я дуже часто також саме натикаюся на тридцять дев'ятий, наприклад, мій розмір, або тридцять дев'ять сорок, так, і ще може бути а, такий ходовий, скажімо так. А ось ці ось, наприклад, сорок перший, але дуже стильні, і це шкіра.
Або ж ось такого плану теж дуже круто виглядають і, мабуть, що надзвичайно зручні під крокодила за тисячу, як зараз можна. До речі, мій розмір тридцять дев'ятий, top shop. Блін, вони класні, я хочу багато крутого взуття. Але я, як той сапожник без сапог, знаєте, є така м, приказка. От я так само, я дивлюся, хожу ці всі речі, я помічаю, що круто, що модно, що красиво, що б мені підійшло, що б ні. А в результаті я практично нічого не купляю, тому що я завжди спішу, завжди щось хочеться відзняти, показати, а собі нічого. Ось, наприклад, ці тапки теж домашні, класні, оці барашек цей, надзвичайно круті, колір офігенний теж. Давайте подивимося хоча б бренд. Незрозуміло, незнайомий. Якщо хтось із вас прочитає, я, наприклад, дуже складно щось <laughs> вдається прочитати назву цього, цієї марки, але дуже милі. Це також Letout, той же магазин. Взуття ASOS, ASOS, як я кажу. Теж дуже круті ботинки. Чому кажу ботинки? Бо, дівчата, насправді це слово є в українській літературі. Загугліть, знайдіть цитати із відомих творів українських, відомих українських письменників, і ви знайдете це слово ботинки поруч із черевиками. Так, ідемо далі. І на закуску я залишила ось такі крутецькі казаки від, увага, Calvin Klein. Так, ви не помилились. Саме цей бренд Calvin Klein а, пропонує нам ось такі в місті Полтава, ось таке взуття. Шикарне, за дві триста дев'яносто дев'ять теж зі знижкою. По-моєму, вибір величезний, тому я вас запрошую в наше місто, в цей чудовий магазин одягу. Друзі, якщо ви хочете бачити ще більше відео про шопінг-огляди, про тренди одягу, обов'язково що підписуйтеся на мій канал. Я всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що відео було вам корисним, воно було розважальним. Тому побачимося вже в наступному відеоролику. Пока-пока!